Квіти України. Унікальна будівля в стилі модернізму, що розташована у Києві на вулиці Січових Стрільців, сорок дев'ять. Квіти побудували у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за проєктом Миколи Левчука, який отримав нагороду Спілки архітекторів України. Тут функціонував магазин «Оранжерея» для комунального підприємства «Квіти України». У квітах також працювали виставкова зала, дослідна база та кімнати для гуртків з флористики. Через сорок років експлуатації будівля кілька разів перепродавалась та втратила основну ідею та автентичні функції, і ледь не зникла повністю, поки за неї не вступились небайдужі громадяни.
Одного дня хтось звернув увагу на те, що довкола квітів України монтують будівельний паркан, і жодних пояснень стосовно цього немає. І, власне, ми вирішили запитати у тоді ще просто будівельників, що відбувається. Тому що жодного проекту, жодних документів, жодної взагалі інформації у відкритому доступі не було. Це дало нам можливість, по-перше, запитати документи у девелопера, або його представників, або принаймні підрядників, які були на місці. Вони цю інформацію не надали, і ми змогли викликати поліцію, написати заяви про витребування цих документів, тому що на місці будівництва ці документи мають бути. Тоді ж до нас з'явився юрист девелопера, який відкрито збрехав стосовно того, що треба писати їм листи на пошту і нам обов'язково нададуть всі відповіді. Їх так ніколи не надали. Це, власне, дало нам зробити перші висновки стосовно того, що тут, очевидно, відбувається щось те, що не має відбуватись. У відкритих джерелах ми знайшли, що тут планується реконструкція, але, знову ж таки, жодної візуалізації цієї реконструкції не було. Десь у передпроекті було написано, що авторський нагляд реалізовує майстерня Георгія Духовичного. Це відомий архітектор, він представник Національної спілки архітекторів України, і ми просто знайшли його контакт. Він показав нам той передпроект, який тут планується. Передпроект просто виглядав як абсолютна протилежність того, за що люди люблять квіти. Якщо квіти України каскадом відступають від вулиці і, власне, дають трохи повітря для того, щоб тут посеред вузької, часто покритої заторами вулиці Січових стрільців можна було відчувати себе вільно. От на відміну від всього цього, новий проект передбачав, що будівля нависатиме над дорогою, вона розширюватиметься до гори і при цьому буде покрита медіафасадом. Тобто посеред вулиці з житловими будинками буде постійна медійна реклама. І це, власне, дуже не сподобалось більшій частині сусідів квітів.
Просто вночі почали тихенько зносити. Ось бачите, тут були раніше унікальні вітражі, вже їх немає. Ось, і ось там шматок стіни вивалили. Я не знаю, що з цим буде, але Дякуючи громадянам, які небайдужі, які прийшли, не дали сьогодні забудовникам руйнувати будівлю далі, можливо, б вже її не було б сьогодні. І дякуючи людям, які під, підключили медіа, поліцію і так далі, ми зараз можемо ще її спостерігати. І сподіваюсь, вона ще, ну, хоча б в такому стані залишиться, її далі якось відремонтують. І сюди можна буде просто прийти, посидіти, випити кави, і тут зроблять якесь прикольне, класне місце. А якщо не можете прийти, то можете зробити хоча б репост, щоб зберегти це круте місце. А ось небайдужі пишуть заяви на збереження будівлі.
У нас не було жодного юридичного важеля, який би допоміг впливати на девелопера і власника будівлі, тому ми зробили одночасно кілька речей. По-перше, ми почали шукати журналістів та народних депутатів, які могли б робити запити, щоб отримати більше інформації стосовно цього будівництва і того, як вони отримали дозволи, які саме дозволи і таке інше. По-друге, враховуючи, що ця будівля, вона мала потенціал стати пам'яткою архітектури, на нашу думку і на думку спеціалістів, до яких ми звертались, ми зрозуміли, що треба надати розголосу і резонансу цій справі для того, щоб цей статус здобути, якщо це взагалі можливо. Тому ми почали збирати підписи під відкритим листом від ініціативи до Міністерства культури України та до Департаменту охорони культурної спадщини. Це, власне, ті інстанції, які зазвичай присвоюють такі статуси. Ми звертались до них з проханням розглянути і надати статус пам'ятки будівлі квітів України, бо вона є унікальною, вона має всі ознаки пам'ятки, і вона чомусь досі не є у цьому списку. По більшій частині тому, що будівлі модернізму, вони ще просто не, не встигли бути розглянутими відповідними комісіями. На момент, коли ми передавали цей лист вже у роздрукованому вигляді з підписами до Міністерства культури та Департаменту охорони культурної спадщини, під ним стояли підписи шести тисяч восьмисот людей з Києва та усієї України. Мені здається, що це дуже сильно. <laughs> Після всього, що відбулось, а відбулось багато, у нас відбувались і захоплення будівлі, і спроби переговорів з власником, і щоденні чергування цілодобові, щоб не дати техніці запрацювати. Зараз відбувається у більшості своїй битва у юридичній площині. Вона зовсім не така цікава, як все те, що відбувалося з нами влітку. Невидовищно і людям не цікаво читати про те, як відбувся підготовчий суд або якесь там засідання якоїсь інстанції. Отже, статус на зараз такий. У нас є кілька судових справ, які відбуваються одночасно, направлені проти власника будівлі і з його сторони направлені проти активіста нашої ініціативи, народного депутата України. Але, що найважливіше, він також подав в суд на Міністерство культури України і Департамент охорони культурної спадщини з тим, щоб відмінити статус. Це може бути небезпечно. Тому ми намагаємось долучитись до цих справ і відстоювати будівлю у судах. Ми також шукаємо ті порушення, з якими починалась ця реконструкція. Ну і, власне, вже знаємо кілька, і проти цих моментів вже також направлено позови у суди. Також важлива частина в тому, що хоча будівля і має статус пам'ятки, власник цієї будівлі мав підписати охоронний договір, який фактично означатиме, що він приймає цю умову і має зберігати будівлю, тримати її у належному стані і таке інше. Він не підписав цей договір досі. Це для нас є таким маячком того, що насправді він не хоче змінювати свою думку, не чує громаду. Ну і, напевно, треба чекати, доки він зрозуміє, що, що ми хочемо і що ми хочемо насправді допомогти йому.
Як на мене, відбувається досить природній, зрозумілий процес формування і росту громадянського суспільства, як в Києві, так і в Україні в цілому. Важливо, що містянин відчуває свою відповідальність за процеси, які відбуваються в місті, звертає увагу, знижується байдужість до того, що відбувається навколо. Тобто моє – це не тільки моя квартира, мій під'їзд, а моє – це й те, що відбувається на тротуарі, на комунальній території, з будівлями, фасадами і вулицями, які нас оточують. Те, що сталося з квітами, увага спільноти – це яскравий приклад цього. Якщо ви проходите повз якусь будівлю, чи просто йдете вулицею, чи бачите в соцмережах, що відбувається щось, що викликає запитання, стоїть паркан без паспорту об'єкту, немає якихось пояснень чи комунікації в ЗМІ, ви маєте право і можете підійти і позадавати свої запитання, запросити показати вам те, що планується будуватись чи зноситись, запитати це у будівельників чи охоронців, знайти на паркані, власне, паспорт об'єкту. Якщо цього не відбувається, ви можете викликати поліцію, яка допоможе вам отримати цю інформацію. Це перші кроки, які варто зробити для того, щоб, можливо, <laughs> убезпечити місто від якогось нового свавілля і самодіяльності з боку забудовників, девелоперів чи інших недоброчесних людей. Якщо такі дії відбуваються, є сенс писати в соцмережах, писати чи відмічати, чи телефонувати ініціативам, які вже існують. Ви можете писати нам «Зберегти квіти України», ви можете писати в МАП реновацій чи в Ukrainian Modernism Дмитру Соловйову. І там уже знаходити і акумулювати навколо себе інших людей, яким теж не байдужа якась подібна ситуація.